Добрий вечір. А, це блог без блох. А, мене звати Ольга. А, я нещодавно виставляла пост про те, що на зупинці Волошковій чотири котики шукають дім. А, це було ще в січні. Шукають дім вони з, ну, з літа. А, вчора ввечері мені дівчина написала, що я заберу котиків, тільки допоможіть мені їх забрати з вулиці. Я взяла свою переноску, купила ще одну переноску. Ми зустрілись. А, в обід сьогодні я ходила, бачила а, котів. Приходило один чоловік, ну, похилого віку приходив. Він сказав, що він котів, е, ну, я бачу, як він покормив і каже, це я продав цю ділянку, але я ходжу їх кормити, їм тут комфортно. Потім прийшов молодий чоловік, також покормив, чотири котики вибігли, правда, мами кішки я не бачила, бачила три е, котенятки, ну, пухнасті, і ще один до них четвертий прибіг, якийсь сіренький, худенький. Е, вони вибігли, але, ну, я подзвонила в ветексперт на перетримку, хотіла платно взяти до вечора, тому що дівчина сказала, що ввечері забере. Мені відмовили, сказали, такої послуги немає, що печально, звісно. Потім я домовилася з жінкою, з цією жінкою, що вечором прийдемо, заберемо котиків. Але вибіг один котик, ми його спіймали, він вирвався, налякався, поцарапав до крові дівчину. Я бігала, купувала їм медикаменти, щоб запшикати цю рану. І котик втік. Решту котів також ми не бачимо, не бачили. А, тому, дорогі небайдужі вінничани, звертаємося за допомогою. Нам потрібно спіймати цих котиків. Переноски є. Хто може допомогти на зупинці Волошковій завтра, ну, будь-який зручний для вас час, вдень, ввечері. Бажано ввечері, щоб забрати, ця дівчина змогла котів, тому що вона сказала, що чекає, може забрати всіх чотирьох, буде шукати їм домівку, поки будуть жити в неї. Але ми самотужки з цих котиків спіймати не можемо. Тому надіємося на небайдужих, хто може допомогти, хто може живе тут, району ліжиркомбінату, небайдужі, хто може допомогти спіймати котів, ми їм гарантовано дівчина забере і буде про них піклуватися. Тому спочатку була проблема знайти котикам власника, а тепер проблема їх спіймати. Хто може допомогти, пишіть в приватні, а, пишіть, будь ласка, я є в інстаграмі, я є в Фейсбуці, на Ютубі, блог без блох. Мене звати Ольга. Прошу допомоги. Давайте подаруємо котам дім.